Неприємний сюрприз для деяких категорій підприємств підготувала Верховна Рада. Народні обранці підняли податки. Насамперед мова йде про збільшення відрахувань до бюджету за користування водними надрами. Видобувати питну воду для її подальшої реалізації стало дорожче у 9 разів.
Ставка спецвикористання води для виготовлення напоїв буде складати з поверхневих джерел 21 гривню 60 копійок і з підземних джерел 25 гривнів 20 копійок за один кубічний метр. До цього, відповідно, були ставки 3 гривні і 3,5.
Таке рішення стосується не лише виробників солодкої газованої та питної води, але й алкогольних напоїв. До речі, для останніх влада підготувала подвійний податковий удар. З липня на 20% подорожчає акциз на спирт, а також на пивну продукцію. На 7% зросте і податок на бензин. Однак податківці такі подорожчання називають цілком адекватними.
Ставки, які є акцизного збору в Україні по відношенню до вартості роздрібної цих товарів, вони суттєво є нижчими, ніж у нас сусідів на Сході, не говорячи вже про країни Європейського Союзу. Тобто воно йде десь приблизно наближення до хоча б до нашого, ну, до тої питомої ваги, яка є в наших сусідів.
Місцеві виробники алкоголю та питної води нові податки наразі для преси не коментують, лише зазначають, подорожчання продукції не уникнути. Подекуди, аби здешевити товар, доведеться скорочувати працівників та інші видатки.